Живи, Україно, живи, Вкраїно, вір в майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради.
Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Живи, країно, квітни величиво, з тобою рідні дочки і сини.
Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Живи, Вкраїно, зраду як прощати? Народу голос, він як дзвін живий.
Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій.
Живи, Вкраїно, земле наша рідня, принижень годі й страху тобі.
Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі.
Хай зійде сонце вранішнє і мирно, ти, волелюбна, ти, моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна роса.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.